Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши ку ар-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ніж для авокадо. Це універсальний кухонний інструмент, що поєднує функції ножа, кісточковидавлювача та ложки. Ідеально підходить для зручного та безпечного очищення авокадо, ківі, пітахаї та інших фруктів. Даний ніж допомагає легко розрізати плід, а спеціальна форма дозволяє без зусиль видалити кісточку. Він компактний та легкий, тому займає мінімум місця на кухні. Цей інструмент стане незамінним помічником для створення неймовірних фруктових салатів та сніданків. Пропонуємо до вашої уваги відро для сміття. Це практичний смітник для кухні та ванної кімнати з великою ємністю сім або дев'ять літрів. Завдяки кріпленню до стіни або дверей не займає місця на підлозі, що ідеально підходить для невеликих кухонь або ванних кімнат. Вбудована кришка допомагає утримувати запахи всередині та забезпечує гігієнічність. Виготовлений з міцного та зносостійкого матеріалу, має довговічну конструкцію та легко чиститься. Завдяки своєму сучасному дизайну та великій місткості цей смітник стане чудовим помічником у підтримці порядку у будь-якому домі. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичну подушку. Це ідеальний вибір для комфортного та здорового сну. Подушка має ергономічну форму, яка підтримує шийний відділ хребта та знімає напругу м'язів. Ефект мікромасажу покращує кровообіг, сприяючи глибшому відпочинку. Подушка виготовлена з дихаючого гіпоалергенного матеріалу, який ефективно запобігає появі пилових кліщів. Вона чудово підійде, якщо ви спите на боці або спині. Ідеальна для профілактики безсоння, головного болю та хронічної втоми. Пропонуємо до вашої уваги стійку для сережок. Цей елегантний органайзер для сережок та іншої біжутерії стане стильним доповненням до вашого інтер'єру. Виготовлений з металу та дерев'яної основи, тому поєднує міцність та естетику, створюючи розкішний вигляд. Ідеально підходить для зберігання сережок, підвісок та інших прикрас, дозволяючи легко організувати ваші ювелірні вироби. Завдяки компактному розміру дозволяє зберігати його на будь-якому столі чи Полиці. Стильний дизайн додає витонченості будь-якому простору, роблячи його ідеальним для магазину, ювелірної крамниці або вашої домашньої колекції. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для рушників. Це ідеальне рішення для вашої ванної кімнати, що забезпечує комфорт та чистоту. Вона має функцію обігріву, дозволяючи отримати теплі рушники після душу чи ванни. Оснащена європейською вилкою, тому легко підключається до електричної мережі. Завдяки сучасному дизайну та зручній полиці також слугує як стильна вішалка для рушників, надаючи додаткове місце для їх зберігання. Ідеально підходить для будь-якої ванної кімнати, поєднує функціональність та естетичний вигляд.